Вітаю всіх! Ви на радіо еф ем Галичина і з вами Соломія Чубай у програмі «Я тебе чую». І на YouTube-каналі «Я тебе чую». І ми сьогодні говоримо про критику. Хто з вас чув? Ти не така, ти не такий, ти недостойний, ти не можеш, ти не вмієш, ти не знаєш, в тебе це не вийде, це неможливо, ти не маєш там, ти некрасивий, ти повний, ти худий, ти ще якийсь там. Це все про критику. І ми сьогодні будемо говорити, критика – це добре чи погано, з Роксоланою Балагурак, психологинею. Вітаю тебе в нас в студії знову.
Привіт.
Привіт, привіт. От критика конструктивна і неконструктивна. Чим вона <laughs> відрізняється?
Відрізняється е, способом подачі е, і метою, напевно, я так думаю. Тому що конструктивна має на меті підсвітити точки до зросту і показати, де ти можеш краще, але вона не торкається особистості. Тобто вона, е, грубо кажучи, конкретно на діях чи на поведінці спрямована. А негативна, вона, власне, вона не є руйнівною і вона не має на меті допомогти. Отак. Думаю, різниця в тому.
Чи критика може призвести до депресії?
Так, це може бути одним з факторів, коли людина росте в критиці або має критику впродовж життя, то якби основною характеристикою депресії є те, що дуже багато негативних думок про себе. І коли є ті глибинні переконання, я там не вартий любові, я ніколи не зможу і так далі, то ті думки починають румінувати, ходити по колу, і воно зациклюється. Потім від того залежить наш настрій, поведінка і призводить до депресії. Тому так, це може бути одним з факторів.
Ти теж казала, що, в принципі, в підлітків і взагалі в дітей е, найбільшим таким тригером і те, що діти там в депресії, вони теж отримали дуже багато критики. Тобто це така, от там від відсотковому...
Я не можу так, знаєш, чітко сказати, що це прямо лінійно з критикою, але точно ми знаємо, що депресія є другим розладом серед психічних розладів дітей і підлітків після тривожних. А в основі депресії та, ми маємо дуже багато негативних думок про себе. Це точно є частиною підліткового віку, коли воно загострюється, але коли є в сім'ї, наприклад, або в соціумі, там, серед вчителів, не знаю, тренерів багато критики, то воно загострюється все. І так.
Я просто жила в критиці, в мене сім'я, яка постійно критикувала, і я весь час чула меседжі, і деколи чую ще досі: ти погана, ти була жахлива дитина, ти навіть немовлям жахливим була, ти виродок, в тебе нічого не вийде. Тато, мій письменник, відомий, геніальний, мені завжди казалося, що він в могилі перевертається через таку доньку, як ти. І Я просто, мені цього року вже буде сорок п'ять, і іноді, коли я попадаю в такий нересурсний стан, ці думки до мене вертаються. І я ще досі іноді думаю, що мене не люблять, хто тебе таку захоче, я теж чула. Тобто, коли ти там через це я вийшла заміж, досить не подумавши насправді. Та. Це я можу просто говорити, як критика вплинула на мене, та? І як вона десь зруйнувала дуже сильно мою самооцінку, мою цінність. І знаєш, як це на мене впливало в тому, що моє оточення, яке я обирала, я вважала, що це нормально, що там мої хлопці чи мій чоловік мене критикують. Тому що я вважала, та, я погана, мені це дали, цей меседж, та, з дитинства, і це є нормально. Я не заслуговую кращих стосунків, я не заслуговую якихось певних речей, я не заслуговую якихось бонусів, я навіть не заслуговую квітів, та, які там мені дарують, чи там, скажімо, як в мене концерт, ну як же ж люди до мене прийдуть, навіщо їм взагалі моя музика? Тобто моя самооцінка була просто на дні. І що з тим робити, як подавати цей меседж, щоб <laughs> людина, знаєш, як це, мене це настільки болить, та, оця тема, в принципі, про критику, тому що я ще досі, о, цей голос цього внутрішнього критика, він ще досі в мені періодично говорить.
Я думаю, що в такій ситуації, як була в тебе, досить складно його викорінити повністю. Та? Нам треба тоді розуміти, що це говорить він, і тоді з ним там конфронтувати, наприклад. Якщо ти кажеш, як подавати критику, то є дуже багато технік на самоспівчуття. І коли ми говоримо, наприклад, з дорослими, то ми можемо робити цю техніку бутерброда, та, де ми даємо пох...
Такої канапки, типу бутерброда, та.
та, зверху похвала, всерединку ховаємо критику, тоді знову похвала. То так спрощений варіант. Але з дітками працює по-іншому. З дітками треба п'ять до одного. І ми кажемо, серденько, ти там зроби, ти так добре робиш там, то і в тебе чудово виходить і то, і то, і то. Але тут ти би міг зробити по-іншому. І тоді дитина, ну ми не обрізаємо крила, тоді дитина вірить в себе, тоді в неї вона не розчаровується в собі. І загалом, оце, власне, про той спосіб подачі, бо критика, вона може бути конструктивною, вона може насправді бути дуже гарним таким, ну, вектором до саморозвитку, та? Але, ну, форма є суперважливою.
Я просто знаю, що деякі там педагоги або навіть дорослі, вони, наприклад, кажуть, я тебе критикувала, я вимагала від тебе більше, чи вимагав, тому що я бачила, що в тебе є потенціал.
А мене, наприклад, це ще більше змивало. І я знаю, що є дуже багато педагогів. Зараз нещодавно був випадок, мій син Олекса захотів піти на гітару, і викладач йому просто сказав, та від тебе дев'ятирічний хлопець краще грає, ніж ти. Що ти там пишеш ноти, дивись, ти навіть не вмієш писати ноти, а тобі там майже шістнадцять, що ти такий. Я просто побачила, що який він прийшов після цього уроку. Він, він, по-перше, він перестав грати на гітарі, тому що в нього просто відбилося бажання. І я взагалі дивлюся по своєму синові, що з ним краще працює похвала, хоча він говорить, що я дуже часто до нього прискіпуюся за якісь там речі, та? Але я кажу, Олексик, це не критика від мене, це я просто прошу там, будь ласка, не кричи, тому що це там те-то, не, не, не. Але я теж іноді в собі та, бачу, що оскільки я жила в критиці, чи я не, не дуже його та, критикую. Ну і знову ж таки, порівняння це ж теж, в принципі, до цього відноситься, правда, з кимось. Що хтось робить краще, це теж критика, ні?
Так, і мені так хочеться на кожному кроці, знаєш, тебе зупиняти і вставляти якісь штуки.
Вставляй. <laughs>
І я думаю, що мене дуже сильно насправді болить, тому що внутрішній критик, він формується не тільки в процесі е, досвіду виховання в сім'ї, він формується ще в процесі зовнішніх впливів. І крім того, там особистісних якихось вроджених якостей, та? Залежно від того, чи ти там маєш чутливий темперамент і так далі. Але коли, наприклад, дитина має добре середовище в сім'ї, але попадає в школу або на там якісь гуртки, де є постійно надвисокі стандарти, де є постійні вимоги, де є оце порівняння, про яке ти кажеш, так, це формує оце, оцього голос внутрішнього критика, який потім в майбутньому тобі, тебе буде тягнути назад. Тому мене дуже болить за вчителів, і, які таке роблять. Але я розумію те, що це є людський фактор, і кожен з нас має свої там травми, схеми і так далі.
Мен...
Але, але зараз є дуже багато, направду, якби психоосвіти, психоедукації, і я щиро надіюся, що ми викорінюємо вже такі методи поведінки і ставлення до дітей.
Та-та, каже. Чому е, є люди-критики? Чим вони от взагалі керуються? Що, що з ними, що з ними так, чи що з ними не так, якщо взагалі можна так говорити?
Це теж має, це теж багатофакторна модель. І не завжди люди, які багато критикують, мають дуже там розвиненого внутрішнього критика. Не завжди. Але часто так. Часто, коли людина багато критикує, вона може таким чином переносити якусь свого внутрішнього критика, який його зсередини роз'їдає на інших. Таким чином, якби трохи компенсовуючи собі той ефект.
І часто це можуть бути якісь дитячі травми, і тоді дитина так, якби, така, така, такий в неї захисний механізм, та, оця копінг-стратегія нападати на інших. Тому, якщо дуже коротко, то не завжди це тотожні поняття з внутрішнім критиком. Там може бути дуже багато різних речей, але часто це може бути причиною.
Ми можемо говорити про те, що найчастіше це люди, які, можливо, не реалізували себе? Чи немає такого?
Думаю, треба почитати дослідження <laughs> для того, щоб так казати. Я не хочу бути голослівною, але ем, найчастіше це можуть бути люди, які справді не отримували там похвали і отримували багато критики в дитинстві. І вони просто не знають, як по-іншому, бо в них такі високі вимоги до оточення, наприклад, е, і в них якісь такі очікування нереалістичні, і, і так ніби всі винні навколо. Та? І тому, напевно, це все ж таки в більшості діти, які отримували багато критики, бо дуже часто можуть бути реалізовані люди, які отримували багато критики. Тому тут не можу прямо.
І які далі критикують?
Е, так, бо це теж про якусь внутрішню травму.
Я ще зауважила своїй родині і серед близьких, що це, по-перше, неймовірна теж вимогливість до себе, от те, що ти говориш. Тобто теж таке там руки з дупи, знаєш, як це ми говоримо, та, чи там, а що ж я така дурна, тупа, або дурний, тупий, я там не зміг. Тобто це постійно взагалі, я зауважую в наших людей, це взагалі є нормально навіть себе, себе як критикувати і зразу подавати себе не зовсім ок. Та? Я пам'ятаю, що я от зараз тільки дійшла до того, що я сама, коли говорю, наприклад, з незнайомою собі людиною, я можу зразу себе попустити, знецінити, скритикувати, тільки щоб ця людина вже не робила про мене, ну, щоб вона мені не сказала і не зробила мені цих висновків якихось. Я зразу знаю, я тобі зразу скажу, я це не вмію, це я не можу, це я, я от така, ну так, я от така там, чи росіяна, чи якась така. От, це ж теж вплив з дитинства.
Точно, бо це ну, якби внутрішній критик у нас формується в процесі дорослішання. І, напевно, знаєш, ну, якщо так поділити на якогось сектора, по секціях той вплив, то я думаю, що все-таки найважливіше є оце оточення сімейне в першу чергу, так?
Але е, я так, знаєш, хочу, напевно, е, взяти твій приклад, бо ти дуже гарно структуруєш, як це мало на тебе вплив. І знаєш, якщо ми говоримо про вплив тої критики на, з дитинства на дорослу особистість, то це ти назвала низька, ми то називаємо умовна самооцінка, та?
Так.
Де в тебе так багато тих негативних думок про себе вже в дорослому віці. І ти, ну не ти, людина, яка має багато критики, вона може йти, наприклад, в захисний механізм, в перфекціонізм, і тоді вона в дорослому віці так багато ганяється за тими надвисокими стандартами, і її не влаштовує будь-який її результат, який би він не був, і це дуже виснажує. Це настільки виснажує, що потім призводить до інших речей. А можна йти навпаки, є інша сторона медалі, де ми йдемо в уникнення, ми заморожуємося і ми кажемо, та ну, та я навіть починати не буду, та я й так не до якийсь там. Тому це має точно такий вплив в плані самооцінки. Ти кажеш про стосунки, і це другий дуже важливий момент, коли діти, які мають багато критики в дитинстві, вони потім складніше їм будувати добрі стосунки в дорослому віці.
Я хочу сказати, що в нас на YouTube-каналі е, така відкрита дискусія. Скажіть, чи вас в дитинстві критикували, що це було і як ви з цього виходили, це теж дуже важливо, і чи ви стали цими критиками і перфекціоністами до себе. А я нагадую, що в нас в студії Роксолана Балагурак, психологиня, і ми говоримо про те, як е, критика вплинула на стосунки в дорослому, в дорослому віці, які взагалі наслідки цього.
Я думаю, що ми можемо взяти твій приклад, бо ти дуже гарно е, йшла, знаєш, по тому, по тих впливах. І, напевно, найперше, найвагоміше – це те, що є великий вплив на самооцінку. Е, і він має дві сторони медалі. Першу – це, власне, той перфекціонізм, і людина в дорослому віці постійно ганяється за тими надвисокими стандартами. І який би не був результат, її ніколи він не влаштує. І це дуже виснажує насправді. Це перше, перша сторона медалі, та, а друга – це коли ми йдемо навпаки в уникнення, коли ми заморожуємося і ми навпаки не беремося ні за що. Нас влаштовує, ми пливемо за течією, і, бо ми собі думаємо, ну я і так не до, нащо мені пробувати там щось нове, наприклад, або подаватися на вищу посаду чи ще щось. І це такий другий негативний вплив, власне, тої критики в дитинстві. Крім того, в дорослому віці діти, які мали багато критики в дитинстві, вони формують, можуть формувати нездорові стосунки. І це ми говоримо про залежні, та? Коли ти десь не чуєш свої потреби, не чуєш свої бажання, не, там, не, не розпізнаєш емоцій, бо Ти ж не варта любові, якщо ти будеш щось інше робити. Тому ти маєш дуже багато жертвувати ніби собою. І це теж про ту критику, яка була в дитинстві.
Або заслуговувати любов.
Так.
Це теж йде в іншу, в іншу цю категорію.
Так, так. Тобто, ну, якби ще один вплив – це, власне, побудова тих недобрих стосунків. А, теж ми говорили про підліткову депресію, але в дорослому віці це теж має місце, коли є так багато тих румінаційних думок негативних про себе, вони в результаті зациклюються і призводять до депресивних станів. Так. Крім того, я думаю, що це може впливати дуже на, власне, саморозвиток і на побудову ще соціальних стосунків, коли людина така невпевнена в собі, та, і так має багато якихось внутрішніх переконань, то їй складніше спілкуватися з іншими, бо вона наче думає, що її постійно оцінюють на кожному кроці. І там, і на... Так, так.
Зневажають, не люблять, не хочуть бачити, наприклад.
Так, і це про те, що ти казала, коли ти е, е, спершу сама скажеш, ну та, я ж така розсіяна. Тобто ти ще, ти зразу собі даєш оцінку, але ти не знаєш, чи хтось про тебе так думає.
Так?
І це теж про те, так.
Та, я пам'ятаю, коли в мене був такий, хтось сказав, ти така впевнена в собі, бо я така справляю враження, ну, справляла раніше враження, що така впевнена в собі, така, начебто навіть хтось там сказав зверхня, а у мене, якби вони знали, скільки в мене, я, напевно, не сподобаюся, я занадто там заповна, за ще якась, тобто в мені в голові було, що я не занадто кваліфікована. Бо там, наприклад, скажімо, мені кажуть, ну ти ж поліглот, ти знаєш кілька іноземних мов, там іспанська, німецька, англійська, я розумію італійську, французьку, там, я вже мовчу про російську, білоруську, якусь сербську і ще, в принципі, я можу різними мовами дивитися. Але в мене завжди в голові оце мамине, що ти там знаєш? Ти ж знаєш це на рівні е, привіт там чи, чи папа, це недостатньо, ти ж не можеш там. Я от завжди, знаєш, є оце це постійне знецінення себе, тому ми робимо, я роблю цю програму, та, і, і кличу людей, щоб ми розуміли, що не потрібно так взагалі робити. Плюс мені дуже так само, це та сама історія, ми можемо говорити про роботу, та, коли в колектив заходить людина, і це з цього починається теж булінг, тому що людина може подати оце така віктимність, жертовність, та, що вона жертва, в нас був про це ефір, та, про жертви, але тобто люди це відчувають, знаєш, як на, на якомусь, не знаю, інстинктивному рівні, і її можуть там за просто теж під плінтус загнати, а вона може бути дуже кльовий кваліфікований спеціаліст просто через те, що її дуже багато критикували в дитинстві, вона заходить в колектив, отримує е, токси, десь таке це токсичне середовище, вона думає, що зі мною можна так поводитися, бо я погана, і, відповідно, це як замкнуте коло виходить.
Точно, точно, вона ходить по колу, і це теж про ті межі, де людина, коли відчуває там, що пере... бо критика що? Це перехід межі твоєї. І це про кордон.
Так, це, це завжди про кордон.
І тоді ти наче не вмієш поставити ту межу, та? І ти не маєш того щиту, тому то так.
Мені от ще цікаво, я тебе не буду хвалити, знаєш, є такий вираз, бо ти зазнаєшся. Що це взагалі таке?
О, я дуже злюсь, коли таке чую, чесно. Мені здається, що нема, неможливо перехвалити дитину, неможливо перелюбити дитину.
І навіть дорослого.
І є така штука, коли, наприклад, ми працюємо з опозиційною поведінкою дітей, чи там з розладом дефіциту уваги і гіперактивності, то є цілий блок роботи з позитивним підкріпленням, і ми завжди з нього починаємо.
Що таке позитивне підкріплення?
Це ми поч...
Ти можеш, ну, кілька просто прикладів назвати, щоб наші слухачі це почули?
Так, ми починаємо з того, що ми е, помічаємо лише хороше. Де я кажу, знаєте, ми можемо точно побачити дуже багато там якоїсь негативної поведінки в своїх дітях, але зараз у вас домашнє завдання помічати лише хороше. І тоді батьки через тиждень, наприклад, приходять і кажуть, ми навіть не уявляли, скільки доброго є в нашій дитині. І коли дитина чує так багато похвали за... Я кажу, ми хвалимо за все, за всі зусилля, не лише за результат, що дитина принесла там добру оцінку, чи з'їла кашу, чи ще щось. Ми хвалимо, що ти такий молодець, що ти вчасно зібрався до, до школи чи в садок. Ти така молодчинка, ти сьогодні так гарно зачесалась і сама вдягнулася, і так далі. І коли дитина чує на кожному кроці, яка вона молодець, в неї виростають крила. Тому перехвалити, це, це взагалі, це пішло звідкись з радянщини, і, і мене дуже сильно тригерить, коли це говорять.
Ми, я от хотіла, щоб ти сказала взагалі, як, як нам говорити з самими собою і з нашими дітьми. Тому що в кожного нас є внутрішня дитина. І в кожного з нас, якщо наші там слухачі, глядачі зауважили, ми завжди оце, а мені там не вдалося, йде постійне якесь там знецінення, оця невпевненість в собі, зробити там крок, піти, наприклад, в стосунок, подумати, наприклад, я, я теж, до речі, зауважила, що в стосунку я її недостойний, або я цього недостойна, та? Це ж теж через критика. І тоді ми не добиваємося людини, яку справді хочемо, яку справді любимо, тому що в нас є якийсь такий шлейф вимог. У мене, до речі, теж таке було, що я руйнувала стосунок з чоловіками, які мені десь подобалися, бо я завжди вважала, що для них є хтось кращий. Завжди це в моїй голові було постійно. Що хтось краще виглядає, хтось красивіший, хтось розумніший, хтось краще готує борщ, знаєш. І це було дуже важко. Що ми можемо таким людям, як я, та я перейшла просто багато терапії, щоб вже це в собі зупиняти. Але що ми можемо сказати їм?
Я думаю, що найважливіше – це змінити оцей спосіб взаємодії зі своїм внутрішнім критиком.
де ми не е, ігноруємо його чи притискаємо, бо коли ми так робимо, наприклад, то тоді той внутрішній голос ще сильніший, він наростає і він каже, ну там викликає ще більше там сорому, почуття провини і так далі. Нам важливо говорити до себе самоспівчуттям і розумінням е, своїх сильних сторін. Нам, якщо ти кажеш, як говорити, то нам важливо помічати свої досягнення, нам, нам важливо розуміти свої здобутки, нам важливо розуміти, що ти цінний такий, який ти є. І є дуже класна техніка, називається «спекти собі пиріг». Це коли ми вміємо самі себе хвалити за наші дрібниці, що ти такий молодець, ти сьогодні так багато за день зробив. І це можуть бути та побутові справи. Але якщо нас хтось похвалить, то це називається спекти тобі торта. Бо так, наче, знаєте, коли ми можемо самі собі спекти хліб, ми будемо наїджені, ми будемо ситі, нас, нам не треба іншого. Тому важливо вміти пекти собі той пиріг, давати собі ту похвалу. А вже коли ми отримаємо її зовні, тоді в нас вже буде бонус, тоді ми вже отримаємо солодке. Та? Тому це дуже, дуже класно, це така, це цілий процес. І знаєте, є е, теж ця терапія, направлена на самоспівчуття, сі еф ті, по-моєму, вона називається, коли в людей є дуже багато почуття провини, сорому і дуже, ну, така умовна самооцінка, то воно дуже гарно працює, власне. І, і метод в тому, щоб ми навчилися дуже зі самоспівчуттям і розумінням себе вміти хвалити і помічати свої сильні сторони.
Дякую тобі дуже. Сьогодні з нами була Роксоляна Балагурак, психологиня, ти дитячий теж і підлітковий психолог. Дякую, що ти сьогодні зачепила цю тему. А я від себе теж скажу, перейшла дуже багато критики і знову ж таки чекаю ваші коментарі в нас на Ютубі, як ви з цим справлялися і чи справилися. Я колись почула таку фразу: якщо ти хочеш мати друзів і ти вимагаєш від когось, будь сама собі другом. Соломія, стань нарешті собі другом. Тож бажаю вам стати кожен для себе цією або доброю мамою, якої ви, можливо, не мали, або цим справжнім другом.